І всім привіт! З вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди, 12 сезон і 15 серія Король Візерів. Історія короля Візера. І ми починаємо. Ти би хотів би розказати мені якусь історію і чому тебе інша частина лиця чорна? Я би не я би розказав, але просто є якісь проблеми. Ти міг би розказати, ти справді того хочеш? Так. Ну добре.
Іди сюди, візер грьобаний, з цього місця. Іди з землі, нечистий. Ти чому? Від тебе квітка стала чорною.
Та нормальна це квітка. Торкайся. Вона стала чорною. Я не при тому.
Пішов з цього місця, нечистий. Іди в незер і сюди більше не повертайся. Ти ізгнаний, іди з цього місця, нечистий. Едрік.
Мене вигнали в Незер. І що далі? А, та, далі.
Привіт! Як тебе звати?
Мене звати Король Візерів.
Ну, Едрік. Тебе звати Едрік, а ну чому ти себе називаєш король Візерів? Я просто не знаю іменно. О, може, тебе знайду з кимось одного візера, просто його візерії немає правителя. Едрік може стати новим правителем Візерії. Як тобі підложення?
Підходить.
Добре, я згіден. Ну добре, ну тільки будь обережним. Як хтось сюди якісь прийдуть воїни, тобі буде їх захищати Візерію. Ти прийшов. У мене просто вже я занадто старий.
Рика, я тобі віддаю владу, тому що я вже занадто старий. Я знаю, що зараз 2008 рік і більше немає середньовіччя, але бери владу. А як ти був схожа на візера, підійди ближче. Що ти зробив моїм оком? Чому інша частина лиця чорна? Щоб підмітити, що ти візер, і збраник візера, щоб приїхати ти став королем візеру. Ставай на трон. Я зроблю коронацію. Тепер ти король візерів, візерії. Тепер ти король візерії. Я вже старий, я вже помираю, помер. Ха-ха-ха. Тепер я зроблю з Візерії імперію. Візерійську імперію. Я навіть не знав про це. Ну добре. Король візерів. Ми тебе так назвали? Так.
Йдемо до того. Ми вже добралися. І Пілайджер. Ні, я не Jonny pilger, я Незер, я просто в нього селився. І хотів би сказати про ще одне. Problueplayer в Незері. Problueplayer в Незері з командою? Так. <laughs> Я так і знав. Тому що коли вони йшли в портал, це не було простим. Що? Хто там? Вони думаю більше піднятися. Problueplayer. Добре, Незер. Ну цей раз. Не треба так підходити так різко. Або ж можна так налякати когось. Більшості. Ха-ха-ха. Більшості налякати, але мені вже все рівно, якщо можна когось налякати. Тому що я вже нову гру придумав. Мені здається, що занадто сильний problueplayer.
І всім до побачення!